Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні я вам розкажу про рибку дорадо. Свою назву рибка отримала від іспанського слова дорадо – золота. У дикій природі дорадо мешкає у Середземному морі та у східній частині Атлантичного океану. І також цікавий факт: вони дуже прискіпливі до температури води. Якщо градус падає нижче 10-12 градусів, риба просто може загинути. Тепер перейдемо до фактів, які будуть корисні для вас. Кухарі обожнюють готувати дорадо, адже її майже неможливо зіпсувати. У неї мало кісток, а біле щільне м'ясо має солодкуватий присмак. Найпоширеніший спосіб її приготування – це запекти цілою у солі. Так вона вийде неймовірно сочною. Для тих, хто стежить за фігурою, дорадо є ідеальним вибором. Вона містить мінімум жиру 1,9 грам на 100 грам і є багатим джерелом легко засвоюваного білка, йоду, фосфору та вітамінів групи Б. У стародавньому Римі її цінували настільки, що вирощували в спеціальних солених ставках, а багатії завжди мали її дома, щоб поставити на стіл. І пам'ятайте, смачно – це теж частина здоров'я.